Продавець і гешефт це мій рубець. Я тут трошки торгував, на всіх базарах побував, але гроші маю трішки, але стане на горішки, на горішки і на цукерки.
Сестро, де то ми прийшли? Хата така проста, а свято таке велике.
Та бачу, бачу, та тут дитина у яслах. Це що, новий цар народився?
Та цар не цар, хоч добре, що я не з пустими руками прибла, прибрала подарунок антикварний з базару.
Ти що, та засоромиш нас перед святими? Ось у мене є коралі, справжні, скляні, для краси.
Я ж, я ж казав сюди не йти, а ти вперта, як та коза.
А хто мені казав? Три рази наліво, три рази направо, то от ми й заблукали.
Ой вей, а що це тут хтось бідний, як ми?
Що тут у вас за метушня? Товар безцінний, бачу я. Усі ви гомоните про чудеса, але є дещо й в мене для вас.
А ми, чортики, вам товар принесемо. Погляньте, що ми вам можемо дати. Вогонь та сміх, та й трішки страху. Ви всі сміятиметесь, не будьте байдужі.
Ой, а ви тут моду свою пускаєте. Та все ж на смак, тут ми найкращі. Візьміть у нас пекельну пігулку, рахуйте з нами, не буде нудно.
Розступіться, царі родите.
Ах, ви тут усі прокляті, ховаєтесь у тій хаті. Я шукав вас день і ніч, вже знайшов. Тікайте пріч. Відколи вчулася новина, що народився бо дитина. Не знаю я ні сну, ні спокою, царством хочу моїм володіти.
Я радів, коли ти світом правив, твоя жорстокість тебе погубила. Тепер лежиш ти безсилий та побитий, темрява твоя, останній шлях забитий.
Царю, ти думав, що твій трон – це сила? Але все, що ти мав, зараз горіло. Я бачу, як твоя влада зникає, і з тобою піде все твоє каяття.
Не хочу, не хочу я так помирати. Моя гордість, моя сила, я все втратив. Чому цей кінець так близько? Чому я більше не відчуваю свого трону? Не хочу, не хочу я помирати.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві. Нехай на вулицях панує лиш добро.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішалась в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які свята, коли йде війна? І вночі, коли годинник цокне в тиші, і повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Ой, чи чули люди, ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину, Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину бити заставляє, Божую дитину бити заставляє.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зорені боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
А я вам повіншую, як добре жити. Най вся біда від вас біжить, най вам діти здорові ростуть, най яйце знесе когут. Щоб мали ви всього і в хаті, і в полі, щоб хліба і сала ви мали доволі, щоб мирно жили, веселились, щоб вам все вродив, часник як бик, цибуля як дуля, капуста як мавпа тлуста, овес як кудлатий пес, а конополі аж до стелі, і щоб сварки не було у вашій оселі. А на другий рік, як дасть Бог дожити, я вам ще більше друзів приведу. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Гучніше, гучніше, гучніше. Дякуємо М Х парафії Покрову Святої Богородиці. На згадку вам така грамота. А зараз запрошуємо на нашу сцену колядників молодіжної спільноти Вознесенці парафії Вознесіння Господнього міста Дрогобича.
Ну що ж, панове, я мусив зразу відчувати, бо файно тут кормлять і файно платять. Тож, хай щастя сиплеться, як гроші в кишені. Хай біди минають вас, як хуртовини нас цієї зими. Хай бізнес вас росте, мов дріжджі у тісті. А люди погані минають вас стороною.
Щоб ваш гаманець не знав порожнечі, а в домі завжди були солодкі речі. Щоб краса дружини гріла серце коханого, а його подарунки завжди на її руці.
Синам вашим скрипка і то, а дочкам діаманти і файна, і файна комора.
Щоб риба і вино завжди були на стіл, а щастя додому хай прийде, як зіл.
Тож хай в цій хаті буде мир і добробут, бо разом ми сила, бо разом щасливі.
Разом щасливі!
Хочу запросити керівника цього вертепу на сцену для вручення грамоти. Підійдіть хтось. Дякуємо. А зараз оплесками запрошуємо вертеп парафії Преображення Господа нашого Ісуса Христа з Судової Вишні.